Нова влада керує Україною вже більше року. Час підбивати перші підсумки та хизуватися здобутками. Та, на жаль, нове не завжди краще за старе, а інколи навіть гірше. Півроку тому до поля зору слідства інфо потрапило підприємство Український зональний науково-дослідний і проектний інститут по цивільному будівництву. Новопризначений директор Олексій Наумов, який обійняв свою посаду за особистим наказом тодішнього міністра Мінрегіонбуду, а нині голови Верховної Ради Володимира Гройсмана, просив допомогти йому потрапити на роботу. Зніміть сюжет про поганих попередників, казав Наумов і навіть запропонував нам за це гроші.
Значит, по поводу компенсации усилий, ну, какой-то ориентир дайте. Я не знаю, какой вам ориентир дать. Блин, я тоже нахожусь в зависимом положении, сам решение не принимаю. Ну, например, пятьсот долларов.
Володимир Гройсман теж обіцяв розібратись.
Якщо є суперечки, їх потрібно вирішувати в суді. За вашим зверненням я сьогодні дам доручення дуже об'єктивно подивитися на це питання.
Грошей ми не взяли, а розмову зі ставлеником Гройсмана продемонстрували на всю Україну. Однак це ніяк не вплинуло на керівництво Мінрегіонбуду. Наумов зберіг посаду і, як виявилось, розгорнув бурхливу діяльність. Ми отримали колективне звернення працівників підприємства, які скаржаться на невиплату заробітних плат та блокування доступу до своїх робочих місць.
Я вышла с больничного и поняла, что мне тут просто некуда выходить, да, вот э, поменялось руководство. Э, Нас э, поменяли нам карточки на вход, да. Пришел господин Наумов, попросил взять свои личные вещи и выйти с кабинета. Больше я не могла попасть даже в кабинет на свое рабочее место. И заработную плату я до сих пор не получаю. То есть с августа нет, с августа прошлого года я не получаю заработную плату.
Працівники кажуть, що їх у різний спосіб буквально виштовхують з інституту, людей не пускають на роботу або пропонують звільнитися на особливих умовах. Вони подали до суду.
Сегодня был в институте как раз и подписал э, приказ. Э, Наконец-то меня отправили, отпустили в отпуск. Мне его вроде бы подписали, но с условием, что после окончания отпуска меня уволят. Ну, уволят так уволят.
Со мной разговор, ну, в отделе кадров э, вела Гайд, это зам по, по экономическим вопросам, ну, то ли директор. Вот, и она предлагала: заберите свое заявление, да, там вот во всех судах, и давайте мы как-то с вами пятьдесят на пятьдесят разойдемся.
Фактично їх шантажували, тобто або ти хоч щось отримаєш, або взагалі не отримаєш нічого, ми тобі платити не будемо.
Доходить до абсурду. Декому взагалі доводиться підтверджувати факт свого місця перебування. Наприклад, Ігорю Шекунову, який служить в зоні АТО, а в інституті працював за договором.
Подается прокурорский запрос в военную прокуратуру. Вы на передке стоите. Вот. Вот там вот дальше уже враг. Тебя выдергивают оттуда, одевают наручники и везут в комендатуру. Для того, чтобы убедился господин Наумов, что мы, оказывается, ему кто-то сказал, что мы не в зоне АТО, где-то отсиживаемся на даче.
Раз привезли, два привезли, три привезли, да сколько же можно, елки-палки.
За словами працівників, нове керівництво пояснює драконівські заходи тим, що з інституту нібито викрали трудову документацію, і тепер вони не знають, хто тут працював. Адвокат потерпілих працівників сумнівається, що пограбування мало місце.
Виключно були зламані чомусь двері в бухгалтерію, і єдине, що цікавило грабіжників, це первинна документація щодо трудових відносин між сторонами. На жаль, загальний рівень, м'яко кажучи, імпотенції наших правоохоронних органів дозволяє пану Наумову писати такі пояснення, і вони фактично не викликають такі пояснення ніяких додаткових запитань.
Може, Наумов намагається навести на підприємстві лад і правильно поставити роботу? Працівники інституту кажуть, що це мало ймовірно, компетенція не та.
С точки зрения проектирования, то он как бы никакой. Я когда с ним пытался пообщаться на эту тему, ну, он сразу сказал, что я не проектировщик, и такие вопросы я навряд ли вам помогу решить.
Насправді, робота підприємства фактично паралізована, кажуть працівники. Більше того, вони переконані, що це і є головною метою Наумова.
Для чего это делается? Ну, для того, чтобы обанкротить институт, а так как это все э, площадя, центр города. Э, естественно, что можно и поднять арендную плату, подгрести все это под себя.
Це згідно балансів підприємство збиткове. Насправді воно має до, досить ласі шматки нерухомості, які, в які зацікавлені певні особи. Кінцевим бенефіціаром, зокрема, може бути пан Гройсман, який призначив відповідну особу, яка не має жодного спеціального фаху ані в проєктуванні, ані в науково-дослідній роботі.
Як з'ясувало Слідство.Інфо, у підприємства справді є активи, які коштують десятки мільйонів гривень. І якщо інститут збанкрутує, вони можуть швидко стати чиєюсь власністю. Перший і головний об'єкт інституту – це два корпуси офісних приміщень у центрі Києва загальною площею майже двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Неподалік – гуртожиток, це ще дві тисячі шістсот сімдесят квадратів. Ще один об'єкт на п'ять з половиною тисяч квадратних метрів розташований на лівому березі. Ну і не забуваємо про дві бази відпочинку – Родничок, що розкинувся на гектар у Вишгородському районі Київської області, і два гектари Чорномора на березі Чорного моря в Херсонській області. У зв'язку з величезною кількістю проблем та скандалів, що склалися в інституті, ми вирішили звернутися за коментарем у Мінрегіонбуд, міністерство, якому безпосередньо підпорядковується Київський зональний науково-дослідний інститут.
Наказом Мінрегіону призначено Бабича Михайла Миколайовича на посаду директора ПАТ «Київзніеп» на умовах контракту. Термін дії контракту третього березня дві тисячі п'ятнадцятого – другого березня дві тисячі вісімнадцятого. Всі інші питання відносяться до компетенції ПАТ «Київзніеп».
Про те, що кілька місяців тому на підприємстві замінили директора, нам казали й самі працівники. Однак, за їхніми словами, при цьому Наумов нікуди не зник і продовжує працювати. Більше того, за інформацією в Держреєстрі, формально саме він продовжує залишатися виконуючим обов'язки директора підприємства. Може, Мінрегіонбуд просто не в курсі того, що насправді відбувається в інституті?
Мене хвилює позиція міністерства, яке е, здійснює функцію контролю управління зазначеним підприємством, яка вже, м, я займаюся цією справою більше чотирьох місяців, е, фактично нічого не робить, щоб усунути зазначені порушення.
Після фактичного ігнорування наших запитань у Мінрегіонбуді, за коментарем ми звернулися безпосередньо до інституту, однак і тут коментувати будь-що на камеру відмовились.
Но у нас там есть э, ящичек для почты.
Що потім? А ви не візьмете?
Нет, я не, не беру, я не канцелярия.
А.
Внизу возле охраны там КиевЗНИИЭП ящичек.
Угу. І ви сьогодні його заберете звідти, так?
Да, да.
Так ви можете хоча б мені, ну, пояснити з цими зарплатами?
Я не имею права комментировать.
Ми відправили письмовий запит та чекаємо на відповідь. Однак невеличкий коментар від працівниці фінансового відділу підприємства отримати все ж таки вдалося.
Канал уже существует, он с декабря месяца люди просто не приходят на работу.
А вони говорять, що їх не пускають.
Кто не пустил? Вас не пустили? Аналогично, э, вот Геннадий, подтвердите, да? То есть всех людей пропускают.
Люди приходят, пожалуйста, не вопрос.
Все, кто пришел, вон журнал відвідування, все нормально.
Записываем.
Ми сподіваємося, що Мінрегіонбуд усе ж таки прокинеться та візьме ситуацію на підприємстві під контроль, поки призначенець нинішнього голови Верховної Ради не поховав його назавжди.